Вітаю на своєму каналі. Сьогодні я починаю роботу над вишиванкою для доньки. Що це буде за вишиванка? Це буде рукавчик реглан, буде підріз невеличкий. Оця частинка — це прямокутничок, і тут буде вишивка в мене, тут теж. Горловинку я хочу обробити такою, обтачкою, скажімо так, тому що я шитиму не з класичної тканини для вишивки, а з бавовни. Тут буде крапелька по центру переда, ну і китички зроблю. Вишивати хрестиком я не можу, це дуже довго, мені незручно і немає стільки часу. Я спробую вишити рукави гладдю. Ну, подивимося, що з цього вийде. Значить, я перевела на кальку полочку і спинку, і рукавчик. Почну з того, що мені потрібно зробити розширення по бокам. Я розширю зверху отут по боку 1 см, а знизу я розширю на 2. Попереду і по спинці. Так, і попереду додам 1,5 см от сюди, по центру переда, і зведу отак, для того, щоб вишиванка наверх не задиралася туди. Вирізаю все. Вирізала. Тепер, перш ніж переходити до рукава, треба розширити горловинку трошки. Я по центру полочки я зніму 3 см, по плечу 2, а тут десь 0,7. Це я просто розширяю.
Відрізаю зайве. Полочку спинку відкладаю поки що в сторону і попрацюю з рукавчиком. Рукавчик розширю ось отут на 1,5 см і ось отут на 1,5 см. І ось отак зроблю. Я його зігну навпіл. І трішечки хочу в оцій частинці, де голівка рукава, да, я хочу трошки розширити, щоб сам рукав був зручніший. Так, вирізаю. Попереду трошечки отут зніму капельку десь 0,5. І ще, щоб ну, зовсім був зручний рукавчик, я десь так отут 3 см від центру рукава вправо і вліво відкладу і розріжу і роздвину десь на 0,7 мм.
Тут помічаємо, що це у нас центр, що це до переду. Тепер отак пополам зігнула, десь відступлю. Отут, де згин рукава, центр рукава, я відступаю десь приблизно 6 см, а тут відкладу 6 мм і отакою плавною лінією зріжу. Ось отак. Так, тут це зайве теж позрізати куточки. Тут ось у мене, коли я роздвинула, то тут нерівно. Я обводити не буду заново, але я отак отут, якщо б я вела, я б до цього вищого куточка б зводила. Ну, так я собі знаю, що в мене отут має бути плавна лінія. Тепер отут теж підписую собі, що це до спинки, це до полочки. Так, беру полочку, прикладаю ось плече, ось у мене центр рукава. Я отак прикладаю рівномірно, розподіляю оці слабинки, оці, да, проміжки рівномірно, щоб вони лягали, і приклеюю. Так. В місці, де перетинається рукавчик і полочка, це в мене буде контрольна точка. Я до неї маю намалювати свій реглан. Я малюю майже рівну лінію. Так, поки не відрізаю, зараз приклею Я отак от прикладаю плече з плечем складаю, і отут от дивлюся, щоб оці проміжки по полочці, по спинці майже, ну, співпадали, щоб тут однаково було розширення. Фіксую. Так. Теж контрольна точка. І десь веду свій реглан. Оця точка може виходити з будь-якої, хоч з цієї, хоч з цієї, хоч з цієї точки. Ну, я десь так приблизно посередині з цієї точки от веду реглан. Все розрізаю, відрізаю. Так. Полочка, спинка і дві частинки рукава. Я буду їх кроїти окремо. Тобто в мене оця верхушечка, де плече, в мене буде окремо. Дві з двох частинок я отут їх зшиватиму. А от сюди донизу я буду додавати прямокутничок, який в мене буде вишитий. Я потім скажу, які будуть розміри цього прямокутничка. Ну, ось і все. Моделювання закінчено. Приступаю до розкрою, приміряю на дитину вишиваночку, щоб розуміти, як вона сяде. І вже потім покажу, що я буду робити далі.